Пропоную продовжити гостру тему сексуального насильства зі співзасновницею благодійного фонду «Сильні» Яриною Вишенською.
Вона за кілька секунд приєднається до нас онлайн і розповість про кампанію, яку запустили фонд «Сильні» та «Київський Олень».
Ця кампанія спрямована на боротьбу з міфами про сексуальне насилля. Доброго ранку, Ярино.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися. Розкажіть, будь ласка, чим взагалі займається благодійний фонд «Сильні»?
Благодійний фонд «Сильні» допомагає людям, які пережили сексуальне насилля після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто під час війни. Ми надаємо конфіденційну та безоплатну допомогу, а саме медичну допомогу, юридичну та психологічну допомогу. Тобто, звертаючись до нас, ми стараємося зробити так, щоб людина відчула контроль над власним життям та могла собі допомогти.
Угу. А у чому полягає суть кампанії, що має боротися з міфами про сексуальне насилля? Саме з міфами, так.
Нам пощастило, так, нам пощастило познайомитися з Олександром Калібердою, художником, який створив проект «Київський Олень». І завдяки такій суміші креативу та методичної допомоги, нашої експертності у темі сексуального насилля, ми разом створили комікси, які легко та просто розповідають про міфи, пов'язані із сексуальним насиллям. А саме е, про те, що ваш одяг може спонукати ґвалтівника, чи е, що е, ваш вік е, може говорити про те, чи можете ви пережити сексуальне насилля та подібне. Тобто всі ті міфи, які поширені в нашому суспільстві, вони через е, прості та е, фанові малюнки розповідають про те, як не має бути.
Угу.
Угу. А, та, я просто чую це про одяг, який спонукає насильника, гвалтівника. Це просто страшні такі речі. І добре, що ми про це говоримо і боремося, не просто говоримо. Де ці комікси будуть розповсюджуватися?
Ці комікси розміщені на е, сторінках проекту «Київський Олень» та на сторінках благодійного фонду «Сильні». Е, вони публікуються приурочено до шістнадцяти днів протидії насиллю, і впродовж цього тижня вони будуть опубліковані до кінця. Тому, зайшовши на наші соцмережі або е, навіть просто загугливши «Київський Олень» та благодійний фонд «Сильні», ви знайдете ці комікси.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки питання сексуального насилля зараз актуальне в Україні?
Чи багато звертається взагалі людей?
Вона актуальна як ніколи.
Так, ага.
На жаль.
Звісно, звертаються люди. Так, на жаль, тому що ем, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну сексуальне насилля як проблема нашого суспільства існувала і існувала так доволі таки поважно. Після вторгнення окупантів ми всі дізналися про випадки сексуального насилля з їхнього боку щодо українського населення. Це сексуальне насилля, яке стало зброєю проти нас, проти нашого суспільства. Але м- це проблема, яку нам принесли, вона помножилася на проблему, яка вже існувала в нашому суспільстві. Тому такі кампанії, як наша, де ми стараємося використовувати креативний підхід для того, щоб розповідати людям, як не має бути, все це націлене на те, щоб люди перестали шукати провину в собі, люди перестали культивувати культуру зґвалтування та чітко переносили всю провину на злочинця, ким би цей злочинець, злочинець не був. Чи він окупант, чи він цивільна людина, чи він українець, чи він росіянин, це не має значення, завжди винен тільки злочинець. Ем, тому в цілому так, проблема сексуального насилля в Україні дуже-дуже актуальна. Особливо в період, коли ми, окрім особистих трагедій, переживаємо ще загальнонаціональну трагедію, коли ми кожного дня в новинах бачимо, що гинуть українці різного віку, різної статі, в різних куточках України. В таких умовах навіть складніше допомагати собі, тому що ти схильний нехтувати своїм болем, бо поряд з тобою гинуть люди. Тому е, наш фонд старається активно та чітко артикулювати те, що ваша особиста проблема також важлива, незважаючи на те, що коїться у твоїй країні. І якщо ти допоможеш собі, то ти зможеш потім допомагати іншим.
А скажіть, будь ласка, яку саме допомогу ви надаєте людям, які звертаються до вас? В чому вона полягає?
Так, люди, які до нас звертаються, вони можуть отримати професійну психологічну допомогу від психологів, які вміють працювати із травмою сексуального насилля саме під час конфлікту.
Угу.
Це дуже важливо відзначити, тому що не будь-який психолог, не будь-яка спеціалізація психолога, вона підходить для допомоги. Ми володіємо можливістю надавати саме професійну допомогу, компетентну допомогу саме в цій ситуації. Окрім психологічної допомоги, яка є безкоштовною та конфіденційною для людини, ми також надаємо медичну допомогу.
Угу. Угу. Угу.
Коректніше сказати, що ми оплачуємо необхідну медичну допомогу, яка потрібна людині. Якщо е, вона пережила сексуальне насилля, яке було дуже жорстоким, ми е, оплачуємо, зокрема, роботу із стоматологами, проктологами, іноді це хірургія, іноді це естетична хірургія. Усе для того, щоб е, позбавити людину від оцих фізичних наслідків, які залишає на ній сексуальне насилля. І третій пунктик – це юридична допомога. Ми її не нав'язуємо, але ми оголошуємо людині про те, що вона має право отримати цю юридичну допомогу, вона має право досягнути справедливості в юридичній площині. І на тому етапі, коли людина готова звертатися у поліцію, у прокуратуру, в залежності від особливостей випадку, ми готові супроводжувати цю людину від початку і до кінця, до фінальної точки, коли буде існувати справедливість.
Я розумію, що все дуже індивідуально, але м, наскільки, от скільки триває цей процес реабілітації, якщо так можна сказати? От від початку, як людина звернулася, тому що на це теж треба наважитися. Е, на жаль, у нас е, м, теж такої культури немає, дуже багато с- хто соромиться про це говорити. І, на жаль, воно все одно існує в суспільстві, оцей сором про це говорити. Е, скільки триває оцей процес?
Це правда, ви,
Так.
ви зазначили дуже важливий нюанс, про це соромно говорити, це ускладнює поріг входження до надання допомоги, складно себе змусити це почати робити, захотіти цього. У нас справді буває дуже по-різному. Іноді людина звертається по допомогу, а потім зникає, тобто вона не готова на даному етапі отримувати цю допомогу. Але ми відкриті до того, щоб вона повернулася до нас згодом. Це може бути тиждень, місяць, рік чи декілька років. Це нормально, тому що людині потрібно пройти свій шлях стабілізації до готовності щось робити, тому що допомога з нашого боку – це не коли ти сидиш на кушеточці і ми розповідаємо, як все буде добре. Це робота. Це робота для того, щоб пропрацювати травму, навчитися з нею жити і навчитися відчувати щастя від життя. Це необхідність систематично ходити на психотерапію, це необхідність е, вчасно приходити до лікаря. Тобто це доволі такі чіткі кроки, і на них можуть бути люди не готові. І бути не готовим – це також нормально. Тобто е, на тому етапі, коли людина готова вкладати час та свої ресурси у власне відновлення, вона може пройти справді, ви правильно зазначили, різний маршрут. Цей маршрут може тривати місяць, цей маршрут може тривати тиждень, іноді цей маршрут може тривати декілька років.
Е, усе залежить від особливостей психіки людини, від її умов, в яких вона проживає, тому що хтось бореться із травмою, маючи іще паралельно декілька травм. Якщо людина пережила сексуальне насилля від окупанта, виїхавши з окупованої території, і під час окупації втративши рідних та, е, наприклад, будинок, який вона збудувала, то звісно, що процес може бути складнішим. В деяких випадках, навпаки, все проходить значно швидше та простіше, проте, можливо, людина буде потребувати в майбутньому повторної допомоги. Всі е, варіанти, вони індивідуальні і всі вони мають право на існування, якогось єдиного і правильного шаблону не існує. Тому, аби люди не, не думали, що чимось вони не підходять, чимось вони не такі. Ні, кожен випадок, він особливий, він індивідуальний і він важливий.
Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу таку важливу справу, працю, роботу, яку ви робите.
Так.
Е, <clears throat> З нами на зв'язку була співзасновниця благодійного фонду «Сильні» Ярина Вишенська.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо.